Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я відповім на один коментар глядача, який спитав у мене, що ж я маю на увазі, що таке у мене є я сам. І е, у мене є я сам для мене не про демонстративну якусь самодостатність і не про байдужість до визнання, це про опору. Про той стан, коли ти не шукаєш у кожному русі схвалення, не живеш заради чужого молодець, не тому, що це неважливо, да, там, а неважливо, що скажуть, а тому, що, що ти вже знаєш, хто ти є, навіть коли ніхто не аплодує. І самодостатність – це не гордість без результатів, це гідність, яка не потребує постійного підтвердження зовні. Е, безумовно, результати важливі. І нас оцінюють по результатах, і ми самі пишаємося своїми результатами. Але коли всередині порожньо, жодне визнання тебе не заповнить, жодні призи тебе не заповнять. І коли є внутрішня цілісність, те, що англійською мовою називається integrity, да, то і зовнішнє схвалення і визнання сприймається спокійно, і без залежності це відбувається, без якоїсь гонитви. Тому у мене я сам – це не кінець дороги, тобто, ну, тобто все я сам у себе, а це її початок. Коли є внутрішнє ядро, тоді і успіх, і визнання вже не роблять е, тебе або мене заручником чужих оцінок. І це ще є такий термін асертивність, коли тобі не потрібне чуже, так би мовити, визнання там, справжності своїх думок. От, така от відповідь коротка. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.